Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про вживання означеного артикля. Означений артикль вживається в таких випадках. Якщо іменник означає не окремий предмет, а всю категорію таких предметів, тобто якесь загальне поняття. Das Flugzeug ist das schnellste Verkehrsmittel des 20. Jahrhunderts. Літак – найшвидший засіб пересування ХХ століття. Літак мається на увазі не конкретний літак, а літак як загальне поняття цілого класу предметів. Die Rose ist eine Blume. Троянда – це квітка. Тобто різновидів троянд є дуже багато, це мається на увазі не конкретна троянда, а як цілий клас рослин. Якщо іменник вже згадувався раніше, це найчастіше. Zum Beispiel, wir lesen ein Buch. Ось ми вперше назвали, згадали цей предмет. Вже відомий нам предмет, тому ми вживаємо означений артикль в другому реченні. Das Buch ist interessant. Das ist eine Uhr. Згадка вперше з неозначеним артиклем, вже згаданий нами об'єкт. Die Uhr ist sehr schön з означеним артиклем. Якщо із ситуації зрозуміло, про який предмет йдеться, тобто якийсь конкретний предмет. Öffne die Tür – відчини двері. Не будь-які двері в будь-якому місці, а мається на увазі конкретно якісь двері. Der Schlüssel liegt auf dem Tisch. Ключ лежить на столі. З контексту має бути зрозуміло, на якому столі лежить ключ. Не в гаражі, не в їдальні, а, скажімо, на столі в коридорі. Zeige mir das Video. Покажи мені відео. Не будь-яке відео, а мається на увазі якесь конкретне відео. Коли говорить про єдині у своєму роді предмети. Die Sonne scheint – сонце світить, сонце єдиний такий об'єкт. Die Venus ist ein Planet. Венера – це планета. Та інші об'єкти, які є єдиними у своєму роді. З географічними назвами. Країни із закінченнями на I. Die Türkei, die Slowakei, die Mongolei та інші країни, які належать до жіночого роду. Наприклад, die Ukraine, die Schweiz. Також країни у множині. Die Niederlande, die USA, Сполучені Штати Америки. Сюди також відносяться країни з адміністративними поняттями. Die Bundesrepublik Deutschland – Федеративна Республіка Німеччина, тобто офіційна назва. Місцевості та регіони. Das Allgäu, der Schwarzwald, гірські системи, die Zugspitze, die Alpen, річки, озера, моря, океани, die Donau, der Bodensee. Для позначення днів тижня, місяців та пір року. Am Sonntag, im Frühling und so weiter. Перед абстрактним іменником з конкретним значенням. Наприклад, Gestern war das Wetter schön. Wetter – абстрактний іменник, але тут воно має конкретне значення. Das Wetter. Michaela ist die Liebe seines Lebens. Міхаєла – любов його життя.
Знову ж таки, конкретне значення. Цієї теми ми поки що не вивчали, але ми обов'язково її вивчатимемо в майбутньому. Це прикметник у найвищому ступені порівняння. Johanna ist die beste Schülerin. Найвищий ступінь порівняння прикметника завжди утворюється з означеним артиклем. Йоханна – найкраща учениця. Das ist das schnellste Auto. Це найшвидший автомобіль. Якщо перед іменником стоїть порядковий числівник, тему дати ми з вами вже опрацьовували. Heute ist der achte Tag des Schuljahrs. Das ist schon die zweite Wohnung. Якщо іменник вживається з означенням у формі іменника в родовому відмінку. Звучить доволі складно, але насправді це легко. Das ist das Buch meines Freundes. Ось він родовий відмінок, а ось це саме означення у формі іменника. Це книга мого друга. Книга чия. Якщо іменник вживається з прийменником, що означає місце або час. Наприклад, die Bücher aus unserer Bibliothek. До цього варіанту ми з вами пізніше ще дійдемо, оскільки тут присвійний займенник має закінчення означеного артикля. Не лякайтесь, це теми наших наступних уроків. ОЗНАЧЕНИЙ артикль може зливатися з прийменником, утворюючи одне слово. Am, im, zum, beim, vom – це скорочення від an dem, in dem, zu dem, bei dem, von dem, ins, in das, zur, zu der. У розмовній мові також бувають варіанти ans, an das, aufs, auf das, fürs, für das, hinterm, hinter dem, überm, über dem тощо. Останні два варіанти вживаються вкрай рідко. І я вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!